Добрий день, Дмитро Антонов. Вітаю всіх наших глядачів, вітаю Литву. Цікава розмова сьогодні буде з командиром найбільших літаків у світі, військово-вантажних, да, транспортних. Це Ан-124 «Руслан» і Ан-225 «Мрія». Тож, розкажіть, може, докладніше, хто ви і на чому ви літаєте? Капітан чого ви є?
Так, я пілот, я маю пілот за фахом і закінчив навчальний заклад, який навчає пілотів-льотчиків. І з 93-го року працюю на державному підприємстві «Антонов» і виконував польоти майже на всіх літаках Ан, але на даний момент найбільший нальот маю на літаку Ан-124 «Руслан», це близько 12 тисяч годин, а може 13 десь. Десь близько 2000 часів на мрії. Це для мрії це дуже багато, тому що загальний наліт мрії на 2022 рік, рік її загибелі, мрія мала близько чуть трохи більше 5 тисяч часів, тому я виконав на ній приблизно 2/3 від її загального нальоту. Ну і ще нальот на Ан-74 літав, Ан-26, таке. Тому на даний момент продовжую виконувати транспортні польоти на наших літаках АН-124, які базуються у Німеччині в місті Лейпциг.
Я так розумію, цей літак «Руслан», і ви возите якраз те, що допомагає нам стримувати агресора.
А в тому так, є такі вантажі, які спеціально доставляємо для нас, для отримання нашої перемоги.
Да. Це дуже круто, дуже відповідальна робота у вас. Скажіть, а трошки про «Мрію». Давайте розкажемо, що це за літак? Я, наскільки знаю, їх два, ну, можна так сказати, чи ні. Один недобудований, ще, наскільки знаю, ну і один вже, на жаль, знищений. От що це за літаки, для чого вони робились, хто їх зробив?
Так. Це дуже унікальний проєкт, тому що не один літак в світі так швидко від того моменту, як він був покладений на чертежі, це трапилось, поставлена задача збудувати такий літак, це було в 85-му році, а вже восени, в грудні 88-го року цей літак полетів. 3 роки на розробку, на будування і загально витратили час. Це дуже унікальне. Літак був зроблений для того, щоб забезпечити космічну програму Радянського Союзу «Буран», енергія Буран, для перевезення самого Бурану і частин ракети «Енергія». Ну, побудували він цей літак після свого першого польоту, ну, виконував тестові польоти, а також виконував польоти на виставку Ле Бурже в 89-му році вже з літаком «Буран», космічним літаком «Буран» на спині. Ну, для цієї програми цей літак і був розроблений. Про другий літак це така загальна практика, що один літак не виготовляється. Виготовляється, ну, наприклад, щонайменше три літаки. Тому другий літак був теж побудований, є фюзеляж, є крило. Це такі основні компоненти для нового літака. Це загалом десь приблизно 70% готовності нового літака. І ця готовність була ще в 90-му році, 89-му, 90-му році. Тому хто <laughs> буде говорити, що от зараз протягом цих 2 років почалось будівництво другої мрії і вже побудовано 70%, то це мається на увазі це наше минуле, що було зроблено. Ну, але це можливо, це можливо.
Ну, давайте тепер перейдемо. Як же він, чому його вчасно нікуди в безпечне місце не перегнали літак той, що був втрачений? Що сталося тоді в перші дні повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо говорити конкретно, що сталося, не була, як я ще 18 березня 2022 року сказав, не була дана команда на евакуацію наших робочих літаків. А у нас були робочими літаками Ан-26, Ан-74 і готовий і «Мрія». «Мрія» вже по всім параметрам була накануні ввечері повністю готова, повністю по всім. І двигун поставили, і все інше. І ніяких спеціальних технічних робіт на ньому не проводилось у лютому.
Тільки двигун знімався для забезпечення роботи Русланів. Це нормальна практика. Але, як я говорю, 23-го ввечері літак був повністю готовий. Але команди на евакуацію всіх літаків ми не отримали. Для приміру, нагадую, цей день, 23 лютого, за 5 хвилин до опівночі, тобто за 4 часа до активного вторгнення рашистів в Україну, вилетів у відрядження наш п'ятий Руслан. Тому зараз ми маємо от 5 Русланів. Якщо цього би не сталося, ми б мали тільки 4 Руслани. Тому це цілком можливо було, тільки потрібна була від керівництва команда на евакуацію літаків.
А чому ж керівництво не давало цю команду?
Ну, керівництво, верхнє керівництво Бочков Сергій Андрійович, він зараз ведеться слідство, він знаходиться під вартою. І я гадаю, що зараз всі вже з кожного приймача всі говорять, що була велика зрада. На жаль, була велика зрада, бажання зробити величезний подарунок рашистам у вигляді літаків, у вигляді бази Гостомель, у вигляді потім нашого державного підприємства і конструкторського бюро Антонов.
А чому було таке бажання? Тут трошки, щоб пояснити глядачам, у росіян теж є руслани, да? Тобто їм це було би вигідно.
Є Руслани, але це, як люблять говорити рашисти, жест доброї волі. Оце таке, щоб замиритися і мати якісь там привілегії і проче. Тому що ж всі говорили, Київ за 3 дні. Київ за 3 дні, і Гостомель був тим трамплином, з якого повинні були вони захопити Київ. Але в них не вийшло. Чому? Тому що, як і в Гостомелі відстежується от та рашистська розхлябаність і рашистська незібраність, вони захопили Гостомель і повинні були вже чекати Іл-76, але трішечки затримались, і наші бомбардувальники полосу розбомбили в Гостомелі і вже закрили цей путь посадки літаків Іл-76.
Ну,
Так.
І я ще, чи правильно твердження таке буде, що їм було дуже доречно мати в своєму розпорядженні АНТК Антонов, да, тобто і Гостомель, тому що в них є досить багато, здається, Русланів, як там Волга-Дніпр, да, їхня компанія називається.
Так, і 224 отряд військові мають теж багато русланів.
Тобто їм було дуже потрібно мати, ну, основну базу Русланів.
Супроводження літаків дуже потрібно. Це важливо. І вони мають дуже багато літаків Ан, таких як Ан-26, Ан-12, Ан-74, Ан-72, які експлуатуються в Росії і по нинішній час.
А що з ними зараз, як вони літають? Тільки по Росії можуть літати, чи...
Ну, так, по Росії і оті страни, які їх там пропускають, на жаль, пролітають вони і Турцію можуть пролітати. Я от нещодавно десь декілька тижнів тому зустрівся з літаком Роскосмосу в Африці, в країні Руанда. Тому вони якось літають собі по різних.
А як вони...
Ну, як, отакий у нас світ. Хтось досі дуже кохає це мордорське образування, яке там в Росії, і вони йдуть їм назустріч, пропускають і літають. Так що світ ще не повністю закрив їх у їх логові, і це потрібно робити якнаймога швидше, тому що ця зараза розповзеться по всьому світу.
А з технічної точки зору вони якось залежали від нашої бази, від АНТК Антонов?
В них є можливості відстежувати, в них є доволі Ульяновський авіаційний завод, Воронезький авіаційний завод, які мають спроможності щось робити з літаками. Тому я гадаю, що вони щось роблять, і раз літаки літають, і вже так довго, без нашого супроводу зараз. Тому що всі роки з 14 по 22 рік, на жаль, супровід їх літаків від нашої державного підприємства проводився.
Угу. Ну, на жаль. Добре, давайте тоді цікаво просто, щоб ви розповіли, а куди ви літаєте, які вантажі взагалі, от такі якісь знакові, я знаю, що вони багато є, що більше ніхто ні на землі, ні на воді не може транспортувати, і тільки от Мрія і Руслан можуть. Пару слів про це скажіть.
Ну, як завжди, це літаки такі, які можуть перевозити вантаж такий, який не візьме ніякий інший літак. Тому ми залишаємося таким, ну, можна сказати, зараз майже монополістом на світовому ринку, такі як там Північна Америка, наприклад, Європа. І ми допомагаємо вантажі. Наприклад, от так, приклад, контейнери є, такі так звані морські контейнери довжиною 40 футів. Ніякий Боїнг, ніхто інший не перевезе, крім нашого літака. Ми допомагаємо, возимо по всьому світу і допомагаємо авіаційній промисловості, наприклад, у Північній Америці, там перевозимо запчастини і перевозимо супутники на космодроми. І, а вже ж, як я говорив, з усього світу ми привозимо той вантаж, який необхіден для України, і ми теж його доставляємо і вносимо свій вклад в допомогу нашим Збройним силам отримати якомога швидше перемогу.
Тут маленьку ремарку зроблю на рахунок допомоги Збройним силам. Я знаю, що ви блогер також. У вас є YouTube канал, там, здається, 166 тисяч підписників у вас.
Так.
Да, як він називається? Просто як його знайти можна?
Він так і називається Дмитро Антонов.
Дмитро Антонов. Тож можна, хто хоче, підписатись на нього.
Тому да, підписуйтесь, да, заходьте, дивіться, там дуже багато відео за всі ці роки, там десь близько активно я почав на ньому викладувати відео вже близько 6-7 років.
Да, і
Багато відео про нашу мрію.
я знаю, що там є кадри прямо з кабіни, з місця капітана, як сідає, як злітає літак, як летить в повітрі вже високо. Да, там дуже класні відео. Я весь час дивився і дивлюся. Це дуже цікаво. І добре, що є такий у нас блогер, капітан, інструктор, командир.
Так.
От. Ну і питання, що цікавить усіх, і, наприклад, в Литві, знаю, точно обговорюється, що українці мають створити нову мрію. Це якби і в прямому сенсі, і в переносному. Да? І я чув таке, що там якісь роботи начебто з цього приводу ідуть. Більш так детально могли би сказати, що там робиться.
Ну, я дуже детально зараз не скажу, тому що там не все можна говорити до закінчення війни, але я можу сказати точно, наші конструктори активізувалися за ці 2 роки. Якщо десь першу половину 2022 року я один говорив, що нам потрібно будувати нову мрію, було багато скептиків, навіщо, це гроші. Я завжди говорю, що гроші можна зібрати, треба правильний підхід, треба знайти інвесторів.
Так ось зараз дуже багато інтерв'ю, в яких я бачу, що наш головний конструктор, інші конструктора вже активно говорять про початок роботи над документами, про початок роботи з партнерами, світовими партнерами. Це дуже-дуже добре. Чому? Тому що ми, ну, Україна сама не спроможна підняти це обладнання для нової мрії, все зробити. Оті 30%, які залишилися, щоб добудувати. Треба все обладнання новітніше, яке можуть нам допомогти зробити світові компанії, типу Airbus, Boeing. В чому ще такий позитивний момент в цьому питанні? Якщо ми зробимо нову мрію, зробимо все новітнє обладнання для неї, ми це обладнання зможемо використовувати у майбутньому для наших русланів. Це дуже важливо, тому що, ну, велика кількість обладнання, яке зараз на Русланах стоїть, ну вже ж самі розумієте, це вже 40-50 років. Там, що потрібно, як же ж ми, а вже ж ми заміняємо, але є такі вузли, такі системи, які потребують в найближчий час оновлення. І побудувавши нову мрію, тим самим ми підтримуємо парк наших літаків. А всі повинні розуміти, на даний момент всі згодні, 5 Русланів підтримують нашу авіаційну промисловість України, тому що живе наше підприємство завдяки праці саме цих літаків. Тому ми повинні, ну, думати, як у майбутньому ми будемо їх підтримувати.